Так. Одного разу динозаврик Ігорьок залишив свого приятеля Семена, теж динозаврика, і вирішив сам помандрувати. Ну і як це завжди, це було з його другом Стефаном. Стефан, а куди ми їдемо?
Просто?
Так ми ж були вже в Кросно.
А куди?
Може, твій тато знає? Да, я знаю. Ми їдемо зараз через містечко Риманов. Ось він, Риманов. На пагорб таки піднімаємось. Зараз буде Риманівське таке рондо. Будемо їхати українськими такими селами, там, де жили українці-лемки. І їдемо в таке село Ленжани. З такою цікавою назвою. Де це бабуся йде по дорозі? От польська бабуся. Не знаю правила. А поляки ж вони так погано будують цей перехрестя. Є багато перехресть без пішохідних переходів. О, да, а що нам робити таким маленьким динозаврикам, якщо нема перехрестя? Отож, Ігорьок, не знаю, що робити. Якось можна викарабкатись. Дивись, а ось червоний перехід. Червоний! А для чого червоний, Стефан, ти знаєш?
Зачем?
Щоб всі бачили, бо тут дуже багато ходить людей. А, зрозуміло. Так. Добре, поїхали там, подивимось. Так. А це ми на головній площі міста Риманів. А площі, багато площ в польських містах називається ринок. О, цікаво.
Нас.
Так, дивись, Ігорьок. Ось ми їдемо <clears throat> такою польською <clears throat> провінцією.
Поклялася.
Тут багато жило українців-лемків. Лемків! Тут такі лемки. Ну, лемки — це така була національна меншина. Тобто в них був свій діалект, своя віра греко-католицька. І вони часто жили за територією сучасної України. Зараз ми з тобою в Польщі, да? Да, в Польщі, я знаю. <clears throat> Ось. І вони теж жили тут, в Польщі. Зараз побачиш, починається село перше, в якому жили лемки. Ось, називається воно, читай, Врублік. Або Врублік це Горобчик. Врублік Крулевський. Ага. Це що значить королевський горобчик? Ну так. Слухай, я тобі розкажу історію. <clears throat> Давним-давно, значить, йшов один король, йшов якийсь поход. Переміг там і вирішив повернутися в своє царське місто. Чи там в Варшаву, чи в Краків, я вже не пам'ятаю, яка тоді була столиця Польщі. І за один день не дійдеш, машин у них не було, поїздів не було, їхали вони конями. І, значить, вирішили вони зупинитися на ніч. Зупинилися, і була тут річка протікала одна. І він сказав, значить, слухайте, шляхта. Шляхта — це така, ну такі порадники, такі поважні люди такі були в Польщі. Шляхта була на одному березі річки, а король зі своєю охороною був на другому. І, значить, що сталося далі? О, дивись. Дивись, Ігорьок. Це такий храм, дуже схожий на Володимирський, ні, на Софіївський собор в Києві. Його збудували українці зі Львова. Бачив? То цікаво. Ну так слухай далі. Ось ця річка якась, і там ще одна річка. І ось. Заночували вони. І на наступний день цар, круль, вирішив влаштувати пир. Пир такий влаштував, всіх нагодував, всім було весело. Ну, вони ж перемогли. І нагодував навіть коней. А коні що їдять? Я не знаю, що. Зерно їдять коні.
Дякую.
Да. Нагодував багато їм, дав зерна цим коням. Сказав: коні, ви теж старалися. І дав їм багато зерна. Настільки багато, що коні не могли з'їсти. І налетіло дуже багато кого? Горобчиків. Горобчиків на це налетіло. І вирішив цар назвати це село Врублік. Тобто горобчик. Врублік Крулевський це був на одному боці ріки, а Врублік Шляхетський на другому березі ріки. А саму річку цей круль назвав Табор. Тобто там, де вони отаборились. Ось Врублік Крулевський, ми проїхали.
І зараз ми будемо проїжджати інші села, а зараз можеш побачити, тут є дуже-дуже потужні вітряки. Вони виробляють електроенергію беруть з вітря. Тут дуже сильні вітри в цьому місцевості. О, да, нас качає трохи. От бачиш, тримайся. В машині треба їхати пристібнутим, а не так, як Стефан, десь бігати по салону. Ти зрозумів? Да, я зрозумів.
Ай-яй-яй, нельзя быть хулиганом и бегать по салону.
Угу. Ось. А он дивись, які цікаві такі храми роблять католики. Тобто в них фантазії на те, щоб зробити якийсь такий цікавий храм, набагато більше, ніж, ну, наприклад, у православних. У православних всі там однакові, там можуть кольорами трохи відрізнятися, але, ну, фактура однакова. А у них ось такі от можуть. Оце село називається Відач. Кого Відач? Хе-хе, я теж так подумав. Тобто, якісь щось звідси було колись видно. Зараз ми будемо приїжджати з тобою, тут будують велике будівництво в Польщі, будують дуже велику трасу, дуже дорогу. Вона йде від Прибалтики, від Литви, і аж там десь, аж до Турції. Ого, нічого собі! Тут була якась маленька дорога, і зараз будують велику. Бачиш, тут поставили світлофор, односторонній рух. Ми почекаємо, поки вимкнеться наше зелене світло, і тоді поїдемо далі. І зараз побачиш, яку тут велику серйозну дорогу будують. Зрозумів, Ігорьок? Да, цікаво. Дивись, Ігорьок, яка тут широка дорога, насипають дуже багато піску, різного щебня. Тут буде перехід для диких тварин буде. Ось така буде чудова буде конструкція, така буде чудова дорога. Широка, така вона буде на заміну маленької. А ми їдемо далі.